Зовсім юні діти. Не знаю я, наскільки вони знають, що таке Європа. Поки що він пише, що він за Європу, але його не видно. От, але зараз ми його побачимо. Так, тепер ти покажися. І ти покажися, молодець. Він показує, що він хоче. От тепер хай знімає С Б У. І е, тепер ми познайомимося з ними. Е, батько, я думаю, вони всі самі скажуть, що вони. Як тебе звати? А тебе? Єгор Назар, так? Ви де вчитесь, звідки приїхали? Ага. І що вам тьотя вчителька каже там? Добре. А ти чув тут, ти бачиш, скільки тут людей, так? Ти якби так щось трошки зрозумів, чого ми тут стоїмо? Кажи.
Ми стоїмо, тому що хочемо всі їздити на море, хтось хоче на лижі. І всі ми тут зібралися, тому що хочемо всі, що хочемо. Але це дуже неможливо бачити звірів. Звірів, яких ми ще ніколи не бачили.
Ну не всі ж живуть в Україні звірі, яких хочеться побачити. З Таможенним союзом ми тільки побачимо, ну навряд чи навіть і бурого медведя руського.
Е, і ще я хотів сказати, що Янукович тільки злякався Азарова. Вони хочуть з ним відручі, але Янукович погодився і прийняв рішення свого.
А хто ще в їхню тройку входить? З ким вони на троїх там? Так, устами, устами, як кажуть, младенця є істина, так? Так, що в нас ще Назар щось скаже два слова? Просто привітає. Привітайся, Назарко. Кажи, вітаю всіх і будьте як одне ціле.